Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування систем лінійних рівнянь способом підстановки. Для того, щоб розв'язувати системи лінійних рівнянь способом підстановки, спочатку ознайомимося з алгоритмом. Алгоритм – це в нас скінченна послідовність дій, тобто ми закінчили перший етап, можемо переходити до другого, закінчили другий, третій і так далі. Тобто це план дій, за яким ми будемо розв'язувати. Перший етап полягає в тому, що ми виражаємо з якого-небудь рівняння систем одну зміну через іншу. Тобто ви можете виразити з першого рівняння системи x через y або y через x, або з другого так само зробити. Або виразити x через y, або y через x. Далі, в другому пункті вам потрібно підставити в інше рівняння системи замість цієї змінної одержаний вираз. Тобто, наприклад, якщо ви виражали з першого рівняння x через y, то тоді ви підставляєте ваш x вже в друге рівняння. Якщо виражали з другого, підставляєте в перше. Далі розв'язуєте одержане рівняння з однією змінною. Головне взагалі цього методу те, що ви розв'язуєте за допомогою однієї змінної ваше рівняння, тобто або відносно х, або відносно y. Ну і далі знаходите відповідне значення іншої змінної, тобто або х, або y. Розглянемо на приклад. Перший приклад в нас система лінійних рівнянь. Ви її бачите на екрані. Можете, якщо ви цю тему вже вчили, просто повторюєте, поставити відео на паузу, розв'язати і далі звіритись, чи правильно ви розв'язали. Ну, або якщо ви тільки вчитеся, розв'язуємо одночасно. Отже, нам потрібно за нашим алгоритмом виразити одну зміну через іншу. Як же ж нам виражати? Як визначити x через y чи y через x? Ви дивитесь, що вам простіше буде і швидше виразити, де менше кроків треба буде зробити. Ми вибираємо, що ми з першого рівняння системи виразимо y через x. Тобто мінус п'ять ігрек у нас залишається як змінна ліворуч, всі інші значення переносяться праворуч з протилежним знаком. Тобто в нас біля четвірки плюс, але ми його не пишемо, додатнє число, перенесли через знак дорівнює мінус чотири ікс, додати сім, сім було з плюсом, так і залишилось. Тепер нам потрібно, ми бачимо тут мінус. Що потрібно зробити?
Поділити ліву і праву частину на мінус один. Пам'ятаємо, що коли ми ділимо на якесь від'ємне значення, знаки в нас змінюються на протилежні. Для чого ми це робимо? Коли ми розв'язували лінійне рівняння або рівняння там ще в п'ятому класі, наприклад, відповідь у нас х або y, або інша змінна були з коефіцієнтом одиниця, без там мінусів, без коефіцієнтів одна друга, три четвертих і так далі, тобто в чистому вигляді. Ось до чого ми, власне, і хочемо прийти. І тепер знаходимо y. Y в нас множник, тому використовуємо правило знаходження невідомого множника. Добуток ділимо на відомий множник. Ділення ми тут записали як риска дробу. І тепер вже можемо перейти до другого етапу. Тобто ми вже в друге рівняння системи пишемо не y, а весь ось цей вираз, який ми замінили. три множимо на х, як і було, так і залишилось. Додати чотири помножили і тепер записали весь цей вираз замість y дорівнює мінус вісімнадцять. Тепер нам потрібно розв'язати це рівняння. Яким чином нам потрібно його розв'язати? Перше, на що ми звертаємо увагу, що у нас тут знаменник п'ять. Він нам не подобається, нам потрібно зробити лінійне рівняння. Яким чином ми можемо це зробити? Ми домножаємо кожен елемент нашого рівняння на наш знаменник. В нашому випадку це п'ять. три ікс помножили на п'ять – п'ятнадцять ікс. Додали. І тепер можете собі олівцем тут записати в дужки, домножити на п'ять, п'ять і п'ять скоротили, закреслили, залишився вираз. Мінус вісімнадцять теж не забули домножити на п'ять. Тобто кожен елемент, який в нас є, ми домножаємо. Після дорівнює теж рахується. Розкриваємо дужки за правилом множення одночлена на многочлен. п'ятнадцять ікс так і залишилось. чотири множимо на чотири ікс – шістнадцять ікс, плюс на мінус, мінус двадцять вісім, дорівнює мінус дев'яносто. Тобто елемент перед дужкою ми помножили на кожне значення в дужках. Тепер зводимо подібні доданки. Подібні доданки ми їх пізнаємо по зміні. Вони в нас однакові х і х. п'ятнадцять ікс додати шістнадцять ікс тридцять один ікс дорівнює мінус шістдесят два. Перенесли через знак дорівнює, вже буде додати двадцять вісім, від більшого числа відняли менше, поставили знак більшого модуля. Х у нас знову ж таки невідомий множник, мінус шістдесят два поділили на тридцять один, х дорівнює мінус два. Тепер переходимо до четвертого етапу, знаходимо значення y. Повертаємось до першого етапу, де ми виражали, власне, нашу змінну, і тепер вже замість х ось сюди підставляємо наше значення мінус два.
Чому в дужках? Бо два знаки поруч записані бути не можуть. чотири помножили на мінус два, відняли сім, поділили на п'ять. Порахували спочатку чисельник, потім поділили на знаменник, мінус три. Відповідь записали два значення. Пам'ятаємо, в дужках у нас перше значення по х, друге по y. Все, зрозуміли, можете ще раз собі там перемотати, подивитись, ще раз переглянути, поставити на паузу, а ми переходимо до другого прикладу. Можете спробувати зробити самостійно або перевіряємо, розв'язуємо. Отже, в другому завданні нам потрібно знайти, при яких значеннях коефіцієнта А система рівнянь, яку ви бачите, не має розв'язку. Що ми робимо? Дотримуємось нашого алгоритму. Виражаємо з другого рівняння змінну х через y. Х у нас дорівнює, переносимо, було мінус два ігрек, тепер два ігрек додатнє, додали три. Тепер підставляємо у перше рівняння системи, вже замість х ось цей весь наш вираз. Не забуваємо про дужки. три множимо, ось сюди підставляємо, три помножили на два ігрек додати три, мінус ай дорівнює два. Розкриваємо дужки за правилом множення одночлена на многочлен. три множимо на два ігрек, шість ігрек, додати три на три – дев'ять, мінус ай дорівнює два. шість ігрек у нас мінус ай залишаємо з цього боку, всі невідомі ліворуч, всі відомі праворуч з протилежним знаком. Було дев'ять плюс, тепер мінус дев'ять. Бачимо, що у нас y і y спільний множник. Виносимо за дужки. І тепер згадуємо, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто ми можемо зробити висновок, що якщо ми сюди підставимо шість, шість мінус шість, два протилежні значення, в нас утворюють нуль. нуль помножити на y дорівнює мінус сім. Тобто, якщо ми нуль на щось множимо, який би y ми не взяли, додатній чи від'ємний, мінус сім в нас не утвориться. В нас нуль на щось після множення буде утворювати нуль. Тому дана система не буде мати розв'язку, якщо а буде дорівнювати шести. Розв'язали, записали собі або перевірили, переходимо до наступного прикладу. Наступний приклад, знову ж таки, ставите собі на паузу, пробуєте робити, перевіряємо. Тут ми бачимо, що в першому рівнянні нам зручніше виразити y через x.
Y у нас дорівнює три, як було додатнє, так і залишилось, перенесли, вже буде мінус два ікс. І тут одразу підставили. Тобто, якщо ви вже навчились робити, більш-менш декілька виразів розв'язали, якщо ви вже впевнені, що ви нічого ніде не забудете, то можете одразу робити декілька кроків і виражати, і одразу підставляти. Або, якщо вам зручніше, так можете і писати перший пункт, другий, третій, доки ви не навчитесь швидко це робити. Отже, замість y ми підставили наш вираз, не забули про дужки. Тепер перший приклад так і переписуємо в системі, другий розв'язуємо. Мінус три ікс додали чотири помножити на три – дванадцять, плюс на мінус мінус вісім ікс дорівнює мінус десять. Лінійне рівняння, значить, спочатку звели подібні доданки. Мінус три ікс, мінус вісім ікс, два числа від'ємні, додали, поставили знак мінус. Мінус двадцять два було мінус десять, перенесли дванадцять сюди, знак протилежний, мінус дванадцять. Тепер ми можемо розв'язати двома способами. Або знайти х як невідомий множник, мінус двадцять два поділити на мінус одинадцять, мінус на мінус в результаті утворить в нас плюс. Або, так як в нашому прикладі взагалі ми можемо користуватися теж цим методом, якщо і ліва, і права частина одночасно діляться на один спільний множник, то ми можемо поділити. В нашому випадку це мінус одинадцять, щоб в результаті утворилось додатнє значення. Х дорівнює два. Тепер наступним кроком нам потрібно повернутися до цього першого рівняння системи і підставити замість х двієчку. три віднімаємо, два множимо на два, рахуємо y дорівнює мінус один. І тепер записуємо відповідь два і мінус один. Перше значення по х, друге по y. Молодці, продовжуємо далі. Четвертий приклад. три ікс додати y дорівнює чотири, і наступне це в нас п'ять ікс відняти два ігрек дорівнює чотирнадцять. Подумали, що ми можемо виразити х чи y, з якого рівняння система, і перевіряємо. Отже, ми виражаємо y через х з першого рівняння. І одразу підставимо його в друге. Замість y вже ось наш вираз. Тепер перше в нас так і залишається рівняння системи, в другому розкриваємо дужки, правило множення одночлена на многочлен. п'ять ікс відняти два помножити на чотири мінус вісім, мінус на мінус плюс, мінус два мінус три ікс, додати шість ікс дорівнює чотирнадцять. Тепер перше рівняння, знову ж таки, без змін, зводимо подібні. п'ять ікс додати шість ікс – одинадцять ікс, чотирнадцять перенесли до нього вісімку з знаком плюс і утворилось двадцять два.
Перше рівняння в нас буде значення х дорівнює два, бо ми одинадцять і двадцять два поділили на одинадцять, а друге ми вже підставили замість х оцю двієчку. чотири відняти три помножити на два. Значить, х у нас дорівнює два, y дорівнює мінус два. Відповідь у нас два крапка з комою мінус два. Перше значення по х, друге по y. Рухаємось далі. Наступне це в нас ось така система. Тобто не завжди в нас x або y буде без коефіцієнтів, без від'ємних коефіцієнтів і так далі. Як ми будемо розв'язувати в цьому випадку? Значить, ми беремо перше рівняння системи і виражаємо х через y. Спочатку поступово, не поспішаємо. Залишаємо три ікс дорівнює один додати сім ігрек. Було в нас мінус сім ігрек, перенесли через знак дорівнює, змінили знак на протилежний. Тепер х невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Ділення, знову ж таки, записали рискою дробу. І тепер вже можемо підставити в друге рівняння системи. чотири множимо на наш вираз, додаємо дев'ять ігрек дорівнює тридцять вісім. Знову ж таки, знаменник. Ви вже з попередніх прикладів знаєте, що в такому випадку, що ми зробимо? Правильно, домножимо на значення нашого знаменника три. Але не забудемо, що ми домножимо кожен елемент рівняння. Тобто три і три тут скоротились, не забули про дужечки. дев'ять ігрек теж домножили на три, тридцять вісім помножили на три. І тепер множимо чотири на один – чотири, чотири на сім ігрек – двадцять вісім ігрек. Додаємо три помножити на дев'ять ігрек – двадцять сім ігрек, три на тридцять вісім – сто чотирнадцять. Зводимо подібні доданки. двадцять вісім ігрек додаємо двадцять сім ігрек, це в нас п'ятдесят п'ять ігрек, і сто чотирнадцять вже відняти чотири – сто десять. Y невідомий множник, добуток поділили на відомий множник. Тепер повертаємось до ось цього нашого рівняння і вже замість y підставляємо ось цю двієчку, яку ми знайшли. Обчислюємо, х у нас дорівнює п'ять. І тепер нам головне правильно записати. Не те значення, яке ми перше знайшли, ми пишемо, а саме в послідовності x, y. Перше значення по х в дужках, друге по y. Молодці, ви дуже гарно попрацювали. Щодня вам вдається все краще розв'язувати математичні приклади і задачі. Я дуже задоволена вашою роботою. Побачимось в наступному відео. Всім гарного дня!